З трояндами люди збираються біля другого кладовища у Харкові. Паркування перед цвинтарем обмежене. Сьогодні на алеї почесних харків'ян поминають колишнього мера Геннадія Кернеса. Обраний міським головою утретє, Кернес помер від ускладнень коронавірусу у німецькій клініці Шаріте у ніч проти 17 грудня. Йому був 61 рік. Прощалися з мером у театрі опери та балету. Сьогодні на панахиді майже всі без масок. Сюди з Салтівки приїхала Юлія Варламова. Згадує, 7 років тому Кернес допоміг зробити ремонт у дитсадку, в який ходив її син.
Геннадий Адольфович выслушал.
Геннадій Адольфович вислухав, попросив помічника зафіксувати мої координати. Буквально через годину мені передзвонили і у нашій групі зробили ремонт. А за цей рік, поки його немає, ніхто з моїх знайомих не розказав мені, що комусь, хто звертався, нинішня міська влада чимось дуже допомогла.
Городская власть чем-то сильно помогла.
У 2014-му на Кернеса скоїли замах під час пробіжки. Мер дістав вогнепальне поранення і потрапив до реанімації. Відтоді пересувався на візку. Максим Зубрян познайомився з Кернесом на лікувальній фізкультурі 4 роки тому.
Примером был для нас, потому что
Він для нас був прикладом. Молоді люди впадали в розпач, а він, бувши людиною в літах, дуже багато тренувався.
в возрасте и он очень-очень много занимался.
Навколо могили Кернеса його колеги по міськраді, вдова та діти.
Пройшов рік дуже, дуже швидко. Ну, він показав, що нам його дійсно не вистачає. Не тільки як батька нашого, як ми діти, а я вважаю, що все місто відчуває.
Пам'ятник Кернесу нині виготовляє Олександр Рідний. Фото пластилінової моделі опублікували сьогодні на сайті міськради. Скульптура буде бронзовою, каже нинішній очільник Харкова Ігор Терехов.
Можно его, знаете, отлить
Можна його відлити в глині, і він не сподобається, і треба буде переробляти. Це творчість, ми тут поспішати не будемо. Цей пам'ятник, перш за все, має передавати ритм життя, яким жив Кернес.
ритм жизни, каким жил Кернес.
Торік після оголошення про смерть Кернеса Терехов ініціював присвоєння його імені станції метро у Харкові. Чому за рік цього не сталося, пояснює сьогодні.
Я сказал, что мы проведем опрос.
Я сказав, що ми проведемо опитування, порадимося з людьми, має пройти час. Не приймаймо на емоціях поспішних рішень. Харків'яни як скажуть. Скажуть проспект – буде проспект. Скажуть станція метро – буде станція метро.
Коли закінчать опитування харків'ян, Терехов не сказав. За підрахунками речниці поліції Ганни Третьякової, на панахиді було близько 300 людей. Дмитро Гребінник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.